Аеропорт Шопена у Варшаві. Знаходите свій рейс на інформаційній дошці і потім проходите на реєстрацію. Зона реєстрації тут поділена на А, Б, С, Д, Е. В аеропорту Варшави немає ніяких об'яв. Ви знаходите свій рейс на дошці об'яв і далі рухаєтесь самостійно. Після реєстрації йдете на безпековий контроль. Для кожної зони він різний. Ось тут для зони А і Б. Пройшли ми безпековий контроль, як його тут називають, і починається зона Duty Free. Попереду у нас ще паспортний контроль, тому не раджу сильно довго ходити по Duty Free.